Мої вітання усім глядачам інформаційного порталу Золочів.нет. В ефірі перший ювілейний 10-й випуск програми, улюбленої програми «Їдло для мізків». Знаєте, багато людей думають, що дана програма є трішки весело дурнуватою. І я скажу вам, ви праві! Насправді вона весела, позитивна, ну і в рамках своєї інформації інколи викликає невеличке здивування. Але в свій захист я хочу заявити, що усю інформацію я беру не з власної голови, я черпаю її з історичних джерел, наукових досліджень та просто цікавих фактів. Отож, насолоджуйтесь, любі мої, ми розпочинаємо. Друзі, а ви знаєте, що усім відомий Гай Юлій Цезар у зрілому віці завжди носив лавровий вінок, подарований сенатом за військові подвиги? Цезар не був марнославним, просто так він маскував свою лисину. Але найцікавіше, що його родове ім'я Цезар перекладається з латинської мови як волосатий. Друзі, а ви знаєте, якщо кричати на склянку води протягом 80 років, то можна її закип'ятити. Кип'ятися! Ну і так, в принципі, 80 років. Друзі, а чи чули ви щонебудь про іспанського конкістадора Ернан Кортес? Отож, коли він вперше ступив на незвідану землю в Центральній Америці, то тут же спробував дізнатися у народів майя, як вона називається. Майя відповіли «Юкатан», що в перекладі означало «я не розумію». З тих пір півострів на сході Мексики так і називається Юкатан. Друзі, а ви знаєте, що жінки легкої поведінки в стародавній Греції часто використовували доволі цікавий рекламний хід? На сандалях у них стояли набійки із написом «Йди за мною». Друзі, а чи чули ви щонебудь про те, що у 2009 році один угорський мистецтвознавець дивився зі своєю маленькою донькою голлівудський фільм «Стюарт Літл» і помітив на задньому плані картину Роберта Берена, що вважалася давно загубленою? Виявилося, що цю картину за безцінь купили спеціально для зйомок. Пізніше це полотно пішло з аукціону за 286 тисяч доларів. Друзі, а ви знаєте, що у Великобританії лише у 1947 році була скасована військова посада, яка зобов'язує людину, що її посідає, вистрілити з гармати в момент вторгнення Наполеона до Англії?
Друзі, а ви знаєте, що будівля головної бібліотеки університету штату Індіана щорічно дає просадку рівно в 1 дюйм, ну це близько 2,5 сантиметрів. А все тому, що при будівництві інженери не прийняли в розрахунки вагу книг, які зберігаються у бібліотеці. Друзі, а ви знаєте, що звичайні сонячні окуляри спочатку виписували тільки хворим сифілісом? Справа в тому, що сифіліс призводить до світлової чутливості, тому в 19 і на початку 20 століття лікарі виписували затемнені окуляри тільки хворим. Друзі, а ви знаєте, що доволі поширеною помилкою вважається думка про те, що громадяни стародавнього Риму вирішували, чи залишати в живих гладіатора після сутички за допомогою піднятого або опущеного великого пальця. Це помилкове судження виникло через картину Жана Леона Жерома «Полісе Версо». Художник невірно переклав з латини текст. Насправді ж, відігнутий у будь-яку сторону великий палець апріорі означав смертельний вирок, оскільки символізував собою не що інше, як оголений меч. Життя гладіаторові лишалось тільки в разі, якщо імператор, а не вся юрба, як ми звикли думати, залишав кулак стислим. Завдяки голівудським фільмам омана пішла в народ, але ми вважаємо не зайвим спростувати цей міф. Ну і продовжуючи тему стародавнього Риму, хочу вам розповісти про доволі дивний звичай. Якщо хтось вбивав чийогось батька, то злочинця топили в мішку, куди також поміщали змію, собаку і півня. Сенс цього обряду незрозумілий і у наш час. Тому, якщо ви, дорогі наші глядачі, можете припустити, чому і як з'явився такий звичай, і що символізували дані тварини, тоді пишіть нам на електронну адресу. Будемо раді почути ваші думки. Ну що ж, оце і все на сьогодні. Ви дивились 10-й випуск програми «Їдло для мізків». Домашнє завдання записали, отож чекаю ваших відповідей. До зустрічі на інформаційному порталі Золочів.нет у наступних випусках програми «Їдло для мізків».